Вітаю всіх! Понеділок, дев'яте лютого. Розклад для України на цей тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Що чекає, важливі події, потім рішення. Ми в очікуванні якоїсь допомоги, в очікуванні рішення про захист. На цьому тижні випало. <clears throat> Так, важливі події, рішення, небезпека з повітря, обстріли. Ну і в кінці запитаємо плани та дії Росії на цей тиждень проти, ну, проти України. Так, важливе, що чекає Україну на цьому тижні. Що буде такого важливого, що всім нам треба знати з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Важливі події для України на цьому тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте. Ну, це вообще, дивіться, одні мечі. О, загроза для військових, тому що король мечів – це фронт, це обстріли, це ну, дуже сильні обстріли. Загроза для всього військового. Загроза для фронту. Десь на фронті можуть вони піти в наступ. Там, де, там, де дуже сильні обстріли були в останній час, ось та точка, там можуть піти в наступ. Якщо казати про <clears throat> решту України, загроза для військових об'єктів, будь-яких військових об'єктів, будь-яких склади, аеродроми, якісь там логістика. Якщо не дивитись на військових, то обстріл, обстріл, обстріли українців на цьому тижні продовжуються. І знов королева мечів, війна, і дуже важко. Важкий тиждень для людей. Цей тиждень, ось війна, важкість, люди. Цей тиждень дуже складний і важкий для людей. А ще там ці морози на три дні. Сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, ось так. Ось так. Ну, нічого, морози не вічні, вони пройдуть. Сонечко все одно зійде і має стати якось легше. Так, ладно, давайте. Що ще чекає Україну на цьому тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого? Що ще чекає Україну на цьому тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого? Вищий суд, вода і, і зірка. Що це? Зміни, сила, удари.
Так, ну, загроза світло, вода, тепло, газ. Ось це загроза. Намагатися будуть знов бити туди ж, ось ці, ось саме ці е, точки. І також тут на цьому тижні може підійматися рішення про зупинку ударів по правосуддю. Обговорення, підійматись рішення про зупинку ударів. Розмови знов, наш дім про мир, про швидкий мир, але це обман по луні. Все, що зараз пропонується, це якийсь обман від Росії. Бо в Росії, ну дивіться, ну я ж, ось Росія, ось бідність, знову вона, ця бідність постійно біля Росії. Їм зараз треба домовитись, щоб е, накопичитись, да? Бо в них е, реально бідність. І саме зараз якась хитрість в цих всіх перемовинах і в цьому всьому, що пропонують. Тому, ну, ось так. Або тут натяк, знаєте, на що, що якось треба перечекати, протриматися холоди, ось, да? Тому що навесні щось зміниться. А що зміниться навесні, да? Україна, а ну давайте на всій колоді. Тому що це вже не перший раз показує, що саме зараз, на початку року, не треба приймати ніяких рішень, нічого підписувати, треба почекати тепла. А ну, покажіть, будь ласка, якщо Україна протримається, а вона протримається, оці холоди, закінчиться зима, весна, весна, що нам ця весна дасть в плані розмови, перемовини, мир, підписання і так далі. Вона дасть нам рішення по правосуддю. Очікується рішення по правосуддю, якийсь баланс. Що це? Знов шанс, плани, мах. Зустріч, Вищий суд, зупинка важкої ситуації. Щось має змінитися. Закінчиться важка ситуація, має щось змінитися. Сила. Якась сила в нас з'явиться. В нас з'явиться сила. Ось сила, війна. І потім можна буде вже про щось домовлятися. Або ми щось зробимо, або на, в нас з'явиться якась сила за цей період. Або ми зміцнимо. Я думаю, що буде і зміцнення нашого захисту повітря. І я думаю, що, скоріш за все, у нас з'явиться щось нове. Ну, мається на увазі те, що полетить на Росію. І воно далеченько має полетіти. Да, це щось військове.
Дивіться, якийсь план, що ми зможемо теж, не тільки нас будуть лякати, бити по нам, шантажувати, а і ми вже зможемо теж робити те ж саме, що вони, те ж саме, що ось диявол. І це такий план. І тоді їм прийдеться все одно домовлятися. Не свої умови диктувати, як зараз, а якось поступатися. У нас має з'явитися за ось цей час якась своя сила. Своя сила, або хтось нам її, або нам її дадуть, або ми її зробимо, або і те, і інше. Ну, ось так, так показує, дивіться. Ну, навесні щось має змінитися, в нас має з'явитися якась сила. Так, ладно, давайте далі. Про важливе подивилися. Тиждень важкуватий, важкуватий, складний. Плюс холод, плюс нема світла і ще й обстріли. Ну, тобто нічого нового. Давайте рішення. Рішення. Які будуть рішення стосовно України на цьому тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого? Рішення. Хм, рішення. Залякати ще більше нас, ще більше. Мало, треба ще більше. Ось карта Росії, диявол, да, ударами. В Росії плани ударами нас ще більше залякати. дев'ять і десять мечів, знищити, залякати. Кого? Українців, підприємства, щоб в нас не було грошей. Ну, ось військовим дуже велика загроза йде на цьому тижні. Всьому військовому по всій території України. Бити, бити в серце, бити куди, туди, куди дуже буде боляче, по людям, по будинкам, по колісниці, мости, Ж Д, оце все. Робити боляче, робити. Вони продовжують робити боляче на цьому тижні. Це рішення Росії, до речі. І, ну, ось, щоб перемогти. А Трамп тут щось приховує, в нього тут таємниця. Ну, в общем. Рішення, знаєте, яке? Продовжувати нас кошмарить. Ну, тут випадає Росія, продовжує нас кошмарить. Такі, отакі рішення. А від Трампа, як завжди, таємниця, все мутне. Ну, в общем, нічого, ну, поки що нічого нового. Небезпека з повітря, обстріли. Небезпека з повітря, обстріли. Ну, випадає карта людей. Десятка. Люди, будинки. Небезпека з повітря, обстріли з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Небезпека з повітря, обстріли на цьому тижні. Де найбільша загроза? Що під загрозою? Хоча вже це показало.
Хитрість, боротьба за мир. Я питаю про обстріли, а вони мені кажуть, зараз відбувається хитра гра, постановочка, да, і боротьба за мир, але по хитрості і по обману. Нібито ми пропонуємо вам мир, а насправді це все обман. А загроза з повітря. Е, Туз Пентаклі і карта Трійка мечів. Дивіться, е, загроза для великих міст, саме центр великих міст. Е, Склади. М, Оця карта ще може значити якісь торговельні центри, щось таке коштовне. М, Центр міста, якісь такі будівлі е, елітні, я не знаю, як це назвати. Повтор того, що було. Ну, тобто нічого нового, але для центра великих міст небезпека. Значить, рух в вашому домі. Під загрозою рух в вашому домі. Ж Д, мости, логістика, оце все. Що ще? Смерть. Дрони. Дрони, смерть. І ось тут карта родини, сім'я, лю- люди, будинки, загроза для будинків, для людей. Це карта дро- дрони. А, Сонце. Да, з з сонцем, да, з- зі світлом дуже складно, дуже важко. І можуть знов вибивати світло по максимуму Київ і Київська область. Е, Де ще загроза з повітря на цьому тижні? Так, військове. Е, Військові ресу... військові ресурси, те, що має бути доставлено в, м, ближче до фронту, зробити так, щоб е, цього не сталося. Ось, що показує. Україна, агресія, відлюдник. Знов будуть бити по енергос, по енергетиці, тобто світло, газ, е, е, тепло, вода, оце все. Удари по Ж Д сполученню, мости. Ну, тобто, ось те, що я казала до цього, і воно знов те ж саме показує. Тиждень нелегкий. І знов, і знов те ж саме. Плани та дії Росії з п'ятого, е, з п'ятого, з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Плани та їхні дії Росії проти України з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Що вони там запланували, що вони будуть робити? Це стосується всього, що.
Мгм. Розпач, війна, гроші. Вони там в розпачі із-за війни, і фінанси. Ну, тобто вони трошечки на інше розраховували. Вони розраховували на те, що вони бахнуть раз, бахнуть два, і ми тут зовсім опинимось в повному блекауті. Але сталося не так, як гадалося, і вони в розпачі. В общем, рвуть і мечуть. Е, Гроші, гроші закінчуються, ракети теж. е, Спитаємо про ракети. А що в них там зараз з запасами? М, Ну, вони в розпачі. Вони в розпачі. Ну, все одно, я думаю, в них там ще є. І будуть е, якось продовжувати робити те ж саме. Вибити наші ресурси військові по максимуму, тому що на цей тиждень випадає загроза, перш за все, для всього військового. Ну і сонце. Сонце в Україні і карта обмеження. Дивіться, Росія буде продовжувати їхні плани. А, знищити щось військове наше, якийсь ресурс військовий. Е, І знов сонце, Україна і карта обмежень. Росія, десять мечів, дев'ять мечів. Залякати, м, е, вбити і залякати. Плани Росії – вбити і залякати. Обмеження сонця і знищити щось військове. Ну, нічого нового. Так, ладно, ну давайте спитаємо, що там в Росії з ракетами, да? А ну, покажіть, будь ласка, що там в Росії ось на сьогоднішній день, дев'яте лютого, двадцять шостий рік. Що в них там з оцих, е, з цими ракетами, запаси ракет, Х-сто один, балістика, оця, іскандери плюс, калібри. Ну, багато в них їх, вони чи вже трошечки воно там під, підзакінчилось? Що там в них з ракетами? Сім мечів, обман. Розмови, обман і дурень. Ну, дурень — це, до речі, повний ноль. Вони обманюють, що в них всього багато, да, а воно якось... А ну-ка, що в них там? Ну, є, звісно, але, ну так, ще є на атаку. Але дуже важко з ракетами, складно. Уход. Їм потрібно, їм потрібно м, підписання чогось, зупинка, щоб виробляти і накопичуватись, виробляти, накопичуватись, щоб з них зняли санкції, всі оці обмеження, щоб вони почали заробляти, виробляти і накопичуватись. Я вам кажу, реально в них там вже е, практично нуль. Воно все менше і менше, менше і менше. Ракети ж там не плодяться самі по собі. Ну, ось так. Так що будьте обережні, цей тиждень, на жаль, важкий.